Малята, виконаємо прохання лисички і намалюємо їй намисто. І я пропоную вам намалювати ось таке намисто. А що ж для цього нам знадобиться? Аркуш білого паперу, на якому намальована ниточка, фарби, гуаш, склянка з водою, пензлик, олівець, кришки різного розміру та серветки. Ну що, починаємо малювати? Малята, погляньте, яке гарне намисто вийшло для подарунку нашої лисички.